Ну и что касается вашего вопроса о том, планируем ли мы нападать на другие страны, на другие страны мы нападать не планируем. Мы на Украину не нападали.
Так абсолютно серйозно заявляв Сергій Лавров. Дивиться в камеру і бреше, бреше так, ніби за ним не стоїть століття війн, вторгнень і переписаних кордонів. Це системна російська модель. Спочатку напад, потім брехня, потім знову брехня, чому це не війна і в кінці чому жертва агресії винна в агресії. За останні сто років Росія у форматі совку чи вже під власним прапором регулярно приходила з танками туди, де її ніхто не кликав. І кожного разу з однією легендою – захист, визволення, відновлення історичної справедливості і кожного разу з одним результатом – кров, зруйнована країна і ще один шмат чужої території. Сьогодні я пройдусь по ключових війнах і вторгненнях, які Московія розв'язувала протягом століття. Хто став мішенню, що хотіли отримати насправді, чи всі війни Московія виграла і чому нас повинна навчити ця історія. Вітаю, невгамовні! Ви на каналі НАХІБА, мене звати Ігор. Ви потрапили на канал настільки маленький, що я ще встигаю особисто відповісти на кожен коментар. Радий вас тут бачити. Також підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Тож, давайте по порядку. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Початок великої брехні, яка триває і досі.
Я сама не своя, нахіба ти лізеш у мій D M, нахіба я для тебе як M D M A.
Вересень тридцять дев'ятого часто подають як історію про те, як Гітлер зламав Польщу. Польща, на мою думку, доволі добре воювала на мотивації і на націоналізмі, але є те, чого вона передбачити не змогла. Польщу розірвали з двох боків, і другий удар завдав саме совок. першого вересня Німеччина нападає на Польщу із заходу, польська армія чинить опір і відступає, держава не капітулює. І саме на цьому тлі тяжких боїв з вермахтом сімнадцятого вересня Червона армія входить в Польщу зі сходу. Совки називають це захистом населення, як і зараз. По факту це агресія узгоджена із Німеччиною і простий поділ територій, коли лінії зі сфер впливу переносять з паперу на мапу. З хворої голови фюрера з одного боку і вождя з іншого. двадцять восьмого вересня совок і Німеччина підписують угоду, яка фіксує нову лінію поділу. Польщу фактично розчленовано і окуповано. Далі арешти, депортації, зачистка польських еліт. Символом тієї епохи стане Катинь. У тисяча дев'ятсот сороковому році радянські органи безпеки розстрілюють понад двадцять тисяч польських офіцерів та представників інтелігенції. Русаки кажуть, що це для створення буферної зони між совком і такою агресивною Німеччиною. І тут Мені добре запам'ятались слова українського блогера Дрібниці, що якщо ти хочеш створити буфер між країною, ти не зближуєш кордони, ти підтримуєш країну, яка і є цим буфером. Підтримуєш зброєю, фінансовою, взагалі усіма способами. І в цьому є сенс, як на мене. Якщо ти зробив навмисно так, що твій кордон межує з кордоном потенційного агресора, то мати Василева, щось ти все-таки тут брешеш. Наступна агресія проти Фінляндії це тільки підтвердила. Варшава впала, часу небагато на те, щоб вибрати наступну жертву. У листопаді тридцять дев'ятого совки вирішують посунути кордон з Фінляндією під приводом безпеки Ленінграда. Москва висуває жорсткі вимоги, території на Карельському перешийку, контроль над островами у Фінській затоці і право на радянську військову базу. Фінляндія відмовляється. Далі з'являється привід. Совок заявляє, що фінська артилерія обстріляла радянську територію біля села Майніла. Фінляндія це заперечує, але тридцятого листопада Червона армія все одно перетинає кордон. Війну ініціює і починає саме совок. Розрахунок був на швидку перемогу. Хельсінкі за три дні. Але фінська оборона, хоробрість самих фінів, зима і тактика малих мобільних груп зірвали цей план. Бої затягнулися, втрати совку стали дуже великими. Обісрались совки, одним словом, взимку. Я так цю війну називаю. У березні сорокового підписали Московський мир. Фінляндія зберегла незалежність, але віддала частину Карелії та Карельського перешийку і погодилась на оренду острова Ханко. До речі, доля цього острова доволі цікава. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Почалася німецько-радянська війна, Фінляндія знову воює з совком. Ханко опиняється в ізоляції. Грудень сорок першого року радянські війська евакуюються з Ханко, підірвавши інфраструктуру і замінувавши територію. Друге, насравши після себе. сорок перший сорок п'ятий Ханко знову під контролем Фінляндії, але в сорок сьомому році Паризький мирний договір. Совок офіційно відмовляється від будь-яких претензій на Ханко, ніякої оренди до сімдесятого року не сталося. І саме тут час нагадати протиснути лайк та підписатись. YouTube то любить, а для мене це велика мотивація. Дякую. У тисяча дев'ятсот сороковому році совок окупував і анексував три балтійські держави – Литву, Латвію та Естонію.
Навесні тисяча дев'ятсот сорокового року, на початку Другої світової війни, Естонія, Латвія та Литва опинилися майже безсилими перед обличчям радянського політичного та військового тиску.
Спочатку Москва зайшла в лапках через угоду про взаємодопомогу і розміщення своїх гарнізонів. А далі, в червні сорокового, совок висунув ультиматум впустити додаткові війська, сформувати правильні в лапках прорадянські уряди і фактично здати контроль над країнами. Після цього Червона армія без оголошення війни масово входить на територію цих країн. Хід подій був майже однаковий у всіх трьох. Місцеву владу змусили піти, поставили проросійські маріонеткові уряди, провели вибори, в лапках зрозуміло, що то було за вибори, під контролем військ і спецслужб з одними вже заготовленими списками кандидатів. Нові парламенти одразу попросилися до складу Совка, і в серпні сорокового року Москва оформила анексію країни, перетворились на союзні республіки. Фінал цього етапу не мир, не компроміс, а закріплення окупації, репресії, арешти, зачистки еліти, депортації. Тільки під час розпаду Совку ці країни отримали шанс на свободу. До речі, саме Балтійські країни першими публічно зламали Радянську імперію, показавши, що з совка можна вийти, а остаточно його добила вже Україна. У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року Британія та Совок разом вдерлися в нейтральний Іран. Формальний мотив – небезпека німецького впливу, але реальні цілі були дуже прагматичні – взяти під контроль іранську нафту і відкрити безпечний маршрут постачання для совку через так званий Перський коридор. двадцять п'ятого серпня британські війська зайшли з півдня, радянські з півночі. Хід тієї кампанії був дуже коротким. Іранська армія чинила опір, але сили були зовсім нерівні. Авіація і комунікації швидко зламали оборону. Фінал настав уже за кілька тижнів. Іран погодився на умови окупантів, шах Реза Пахлаві зрікся престолу на користь свого сина. Країну фактично поділили на зони контролю, а головний результат для Британії та Совку – гарантований шлях постачання ресурсів на час війни. У серпні сорок п'ятого року совки відкрили другий фронт проти Японії в Азії вже наприкінці Другої світової. восьмого серпня Москва оголосила війну, а в ніч на дев'яте Червона армія перейшла в наступ. Головна ціль – розгром японської квантунської армії в Маньчжурії. Кампанія вийшла блискавичною. Удари з кількох напрямків, швидкі прориви та захоплення вузлів зв'язку, ну і оточення угруповань. Паралельно радянські війська вели операції на південному Сахаліні і Курильських островах. п'ятнадцятого серпня Японія оголосила про прийняття умов капітуляції, а другого вересня сорок п'ятого року капітуляцію підписали офіційно. Після цього японські сили в Маньчжурії масово здавалися, а совок закріплював контроль на зайнятих територіях. Ця дата, до речі, і вважається закінченням Другої світової війни в західній історіографії.
Угорщина, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Ще раз дивуюсь, який Торбан той довбограй без пам'яті. Отже, п'ятдесят шостий рік. Повстання проти комуністичного режиму і радянського контролю, яке переросло у вуличну війну в Будапешті. двадцять третього жовтня почалися масові студентські протести. Вимагали реформ, свободи слова та виведення радянських військ.
Група студентів університету, підтриманих більшим громадянським протестом у Будапешті, увійшла до будівлі радіостанції, щоб висловити свої вимоги щодо політичних та економічних реформ. Зовні громадянський протест, що підтримував протест, потрапив під обстріл поліції, і кілька протестувальників були вбиті. Але, як не дивно, замість того, щоб зануритися в стан атомізованого страху, почали поширюватися повстання та вуличні бої.
Дуже швидко демонстрації стали збройним повстанням: барикади, перестрілки, захоплення зброї, сутички з держбезпекою. Прем'єром знову став Імре Надь, він оголосив курс на зміни, а згодом заявив про вихід Угорщини з Варшавського договору. Відповідь совку була військовою. четвертого листопада радянські війська розпочали масштабну операцію. Танки і артилерія зайшла в Будапешт, бої тривали просто на вулицях. Повстання придушили. Надя заарештували і пізніше стратили. Окремо Москва підтримала зміну влади на лояльну на чолі з Яношем Кадаром. Після придушення країну накрила хвиля репресій, як завжди робить совок. Тисячі людей загинули, десятки тисяч пройшли через арешти та суди, а приблизно двісті тисяч угорців утекли на захід. Через чотирнадцять років у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Чехословаччина стала ще одним прикладом того, як навіть помірні реформи в соцтаборі могли зупинити силою. На початку року команда Олександра Дубчека запускає зміни: більше свободи слова, послаблення цензури, обережні політичні реформи, те, що називали соціалізм з людським обличчям. Для Москви і частини союзників це виглядало як загроза виходу країни з орбіти совку. Після тиску і безрезультативних переговорів у ніч на двадцять перше серпня шістдесят восьмого року війська совку разом із підрозділами Польщі, Угорщини, Болгарії та ен де ер перетнули кордон. Чехословацька армія не пішла в масштабний бій, керівництво намагалося не допустити великої війни. Опір був переважно цивільним: протести, страйки, барикади, спроби дезорієнтувати військових, сутички на вулицях у Празі та інших містах. Політичне керівництво затримали і змусили підписати домовленості в Москві, які фактично закріпили контроль совку. Після цього в країні залишилися радянські війська, реформи згорнули, Дубчека поступово усунули, а курс змінили на нормалізацію в лапках під керівництвом Густава Гусака.
Початок кінця. сімдесят дев'ятий рік. Радянське керівництво вирішує втрутитись в афганську кризу, щоб утримати при владі дружній режим. двадцять сьомого грудня радянські війська заходять в Афганістан, беруть під контроль ключові об'єкти в Кабулі, а під час операції усувають Хафізулу Аміна і ставлять на чолі країни Бабрака Кармаля. Офіційно це назвали допомогою союзнику, але по суті це було пряме вторгнення. Далі, замість швидкої стабілізації, починається затяжна партизанська війна. Моджахеди воюють малими мобільними групами, спираються на гори і місцевість, б'ють по колонах, гарнізонах і дорогах. Радянська армія контролює великі міста та комунікації, проводить масштабні операції, активно використовує авіацію, спецназ, але переламати повстання не може. Війна виснажує ресурси і стає дедалі дорожчою політично і у людських втратах також. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році підписуються Женевські угоди, а п'ятнадцятого лютого вісімдесят дев'ятого року останні радянські війська виходять з Афганістану. Проте на цьому все не зупиняється. Афганський конфлікт продовжується вже без совку і переходить у нову фазу громадянської війни, котре прийшли, обісрались і пішли. На початку дев'яностих Молдова вийшла з совку, а на лівому березі Дністра місцева проросійська еліта і частина силовиків оголосили Придністров'я та почали створювати власні органи влади і збройні загони. Кишинів, зрозуміло, це не визнав і спробував повернути контроль над регіоном. Так, політична криза переросла у війну. Активна фаза стартувала навесні дев'яносто другого року. Блокпости, перестрілки, атаки на відділки і адмінбудівлі, швидке втягування важкої зброї. На боці придністровських формувань діяли добровольці, а ключовим фактором стала присутність і підтримка з боку підрозділів та складів чотирнадцятої російської армії, що стояла в регіоні. Найжорстокіші бої відбуваються в районі Бендер у червні дев'яносто другого. Міські бої, великі втрати серед військових і цивільних, хаос і масова втеча людей. Після втручання московських військ як сили, що різко змінила баланс, Молдова вже не могла повернути ситуацію військовим шляхом. двадцять першого липня дев'яносто другого року підписала угоду про припинення вогню. Вона заморозила конфлікт, з'явилася зона безпеки, спільні механізми контролю і російські миротворці в лапках, а статус Придністров'я так і залишився невирішеним. Регіон фактично існує окремо, хоча міжнародно визнається частиною Молдови. Чеченських кампаній було дві. Я об'єднав це в один розділ, бо вони є однією війною з паузою, так само, як і в Україні. На початку дев'яностих Чечня проголошує вихід з Росії і будує власну владу. Москва це не приймає. Кілька років триває політичний тиск і спроба змінити ситуацію через місцевих союзників, але зрештою ставка робиться на силове рішення. У грудні дев'яносто четвертого року російські війська входять в Чечню. План – швидко взяти Грозний і замінити керівництво. Та штурм столиці перетворюється на криваві міські бої з великими втратами, і спротив не ламається. Далі конфлікт переходить у затяжну війну. Чеченські загони діють засідками, рейдами, ведуть бої в горах та селах. У відповідь федеральні сили проводять зачистки в лапках та масовані удари. У дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому роках війна виходить за межі фронту. Резонансні захоплення заручників і напади б'ють по довірі до швидкої перемоги. У серпні дев'яносто шостого чеченські сили знову заходять у Грозний. Москва погоджується на перемовини. Хасавюртівські домовленості зупиняють бойові дії, російські війська виходять, а питання про статус Чечні відкладають. Конфлікт не зникає, просто бере паузу, яка згодом призведе до нового витка. Все перезапустилось у дев'яносто дев'ятому. Після рейду чеченських бойовиків у Дагестан і вибухів житлових будинків у Росії Москва оголошує антитерористичну операцію і починає нову воєнну кампанію на Північному Кавказі. Восени дев'яносто дев'ятого року федеральні війська заходять у Чечню. Паралельно йдуть масовані удари по інфраструктурі та містах. Ключовий епізод – штурм Грозного, довга облога, важкі бої, велика руйнація. До двотисячного Росія бере під контроль основні міста й дороги, але війна не зникає. Вона переходить у підпілля, засідки, підриви, напади на колони, теракти вже за межами Чечні. Далі ставка робиться на чеченізацію конфлікту, тобто владу в республіці передають лояльній Москві команді, спочатку Ахмату Кадирову, потім Рамзану Кадирову, а силовий контроль поступово закріплюють через місцеві структури. Формально режим контртерористичної операції в Чечні скасували у дві тисячі дев'ятому році, але збройне підпілля та насильство ще довго відлунювало по всьому регіону. У серпні дві тисячі восьмого напруга між Грузією та контрольованим Росією сепаратистськими регіонами Південною Осетією і Абхазією перейшла в гарячу фазу. Після серії провокацій і перестрілок у ніч на восьме серпня грузинські сили почали операцію в Південній Осетії і ударили по Цхінвалі, заявляючи, що відновлюють контроль над своєю територією. Росія ж відповіла введенням регулярних військ через Рокський тунель під приводом захисту миротворців і громадян Р Ф та швидко розширювала бойові дії за межі Осетії, удари авіації, просування бронетехніки, бої за ключові дороги. Одночасно відкрився другий напрямок Абхазія, де за підтримки російських сил витіснили грузинські підрозділи з Кодорської ущелини. Фактично це стало короткою, але дуже інтенсивною війною на кількох фронтах. дванадцятого серпня за посередництва Франції узгодили припинення вогню. Після цього російські війська ще певний час залишалися на зайнятих позиціях і в буферних зонах, а двадцять шостого серпня дві тисячі восьмого року Росія визнала незалежність Південної Осетії та Абхазії. Для Грузії це означало втрату реального контролю над цими регіонами та довготривалу військово-політичну кризу.
У Сирії все почалось у дві тисячі одинадцятому з протестів проти режиму Башара Асада, які швидко переросли у громадянську війну. У дві тисячі одинадцятому році на хвилі арабської весни в Сирії спалахнули масові протести проти режиму, які швидко переросли в громадянську війну. Протягом наступних років конфлікт залучив численні внутрішні та зовнішні сили, перетворивши Сирію на арену геополітичних протистоянь. У вересні п'ятнадцятого року Росія ввела авіацію та інші сили в Сирію за запитом уряду диктатора Асада і почала масовані удари з бази Хмеймім, паралельно тримаючи опору на Тартус та низці інших міст сирійського театру бойових дій. Але Пригожина, як і вагнерів, вже немає, а Росія по вуха у війні в Україні. Це знову різко змінює баланс сил. Дамаск отримав військову парасоль, а бойові дії пішли в бік відтиснення частини опозиції та паралельної боротьби з ІДІЛ, яка з часом втратила контроль над територіями в Сирії. Дипломатично з п'ятнадцятого року існує міжнародна дорожня карта через резолюцію Радбезу ООН двадцять два п'ятдесят чотири, але реального політичного врегулювання вона так і не забезпечила. Росія кілька разів оголошувала про часткове згортання операції, але ключова присутність і бази зберігалися. А далі сюжет різко ускладнився для них. У грудні двадцять четвертого року режим Асада був повалений. Він, як і наш мемний Яник, поїхав до Ростова, а Росія почала відходити з частини позицій, намагаючись утримати свої головні бази й домовитись про статус присутності. Тобто історія Сирії для Росії – це довга війна з переходом від ударів і підтримки союзного режиму до боротьби за збереження впливу вже в межах нової політичної реальності. дві тисячі чотирнадцятий, вже можна, на жаль, сказати, дві тисячі двадцять шостий. Ця війна почалася не в двадцять другому і для мене навіть не в чотирнадцятому. Для мене вона почалася в дві тисячі третьому році навколо української Тузли в Керченській протоці, коли Росія без узгодження почала насипати дамбу в бік острова, і це ледь не переросло в силове зіткнення. Кордон пробували посунути інженерною технікою і фактом на місцевості. Між ними майже порожній острів, який тримала Україна, і мілина, по якій російський екскаватор вже тягнув ґрунт. Щоб спорудити дамбу? Ні, щоб протестувати волю України до спротиву. У мене вийшло детальне відео про Тузлу, раджу потім ознайомитись. Лінка буде ось тут. У чотирнадцятому це вже стало військово-політичною операцією Кремля. В Криму з'явилися озброєні військові без знаків розрізнення, захоплювали ключові будівлі і блокували українські частини, після чого Москва оформила анексію. Паралельно на Донбасі почалося захоплення адмінбудівель і міст, чого виріс затяжний збройний конфлікт на Сході. двадцять четвертого лютого двадцять другого року Росія перейшла до повномасштабного вторгнення. Удари по всій країні і наступ з кількох напрямків. Початковий план швидко зламати Україну провалився, і війна перейшла в довге виснаження. Фронт, ракетно-дронові атаки по тилу, постійні бої за території. Станом на двадцяте грудня двадцять п'ятого року бойові дії тривають, і питання кордонів не закріплене жодною стабільною угодою. Війна все ще в активній фазі. Це майже сто років. Один агресивний імперський, радянський, пострадянський ланцюг. Коли з'являється рашистське миротворення в лапках, захист російськомовних або безпекові гарантії, завжди, завжди за цим стоїть контроль, територія і агресія окупанта. Ми пройшли це від Польщі і Фінляндії до Кавказу, Молдови і Сирії, прийшли до України. Знаєте, як в якихось картах є така червона крапка, ти зараз знаходишся тут. Так ось ми зараз тут. Коли закінчиться війна, ніхто не знає, але що можна сказати точно, ядро російського народу не зміниться, і нам треба це прийняти назавжди. Для вас працював Ігор НАХІБА на позитиві. Підтримуйте наших воїнів світла дотиків З С У.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective.
Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть у коментарях, який епізод був для вас найнеочевиднішим, і побачимось, бандити, в наступному випуску.
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase.